Ми знаходимося в селі Крихівці, де о тринадцятій годині сталося Д Т П, унаслідок якого постраждало три людини. Наразі вони госпіталізовані. Винуватиця аварії – тридцятирічна мешканка села Лисця. Керувала автівкою B M W X п'ять і, за словами поліції, у момент Д Т П була у стані алкогольного сп'яніння. Аварія сталася під час оформлення незначного Д Т П. Під колеса машини потрапили троє людей, з них один поліціянт, котрий отримав найлегші поранення. У нього розсічення голови та перелом зі зміщенням.
З боку е, в'їзду в село Крихівці на великій швидкості їхав автомобіль B M W X п'ять, порушуючи правила дорожнього руху, е, він переїхав через дві суцільні лінії і збив трьох людей, які були на проїжджій частині на місці оформлення Д Т П. Е, один з потерпілих – це учасник попереднього Д Т П, а інший – це інспектор патрульної поліції. Найтяжче, е, всі троє потерпілих шпиталізовані, е, один в дуже важкому стані, інспектор патрульної поліції так само отримав переломи, е, черепно, закриту черепно-мозкову травму, його наразі оперують. Е, згодом патрульні виявили автомобіль B M W X п'ять, е, зупинили його вже в Лисці.
Винуватиця аварії – тридцятитрьохрічна мешканка села Лисець. За словами речника управління патрульної поліції Івано-Франківська Миколи Гурака, жінка була в стані алкогольного сп'яніння.
Жінка мала явні ознаки алкогольного сп'яніння, вона е, пройшла тест на вміст алкоголю в крові, рівень алкоголю в її крові перевищує норму більше як у дев'ять разів. Е, жінка свою вину заперечує, не визнає, але свої пояснення постійно змінює. То вона їхала, то вона не їхала. Наразі, е, зі слів слідчих, її буде затримано в порядку статті двісті восьмої.
На Б М В доказів аварії вистачає, на боковому дзеркалі шматки форми поліціянта. Натомість жінка від коментарів відмовляється.
А чому ви не хочете з нами поговорити?
Контролюй, контролюй.
Прямо йти?
Контролюй, контролюй, що ви стоїте.
А ще раз повторіть, будь ласка, куди ви нас послали?
Контролюйте її, щоб вона не це.
Наслідки Д Т П не забарилися. Станом на шістнадцяту годину в реанімацію перевели вже другого травмованого чоловіка. Наталія Ципліцька, Ігор Струк, Т Р К «Карпати».